Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас чудову пропозицію продажу приватного будинку або бізнесу, як вам заманеться, можна і проживати, і здавати в оренду під бізнес. Приватний будинок. Площа 140 метрів квадратних, земельна ділянка 3 сотих. Електроенергія підведена, вода є. Зараз більш детально покажемо вам всередині. Маємо передпокій, маємо вхідну частину. По лівій стороні у нас є ванна кімната. В ванній кімнаті є все, що потрібно для життя. Душова кабіна, бойлер, пральна машина. Є у нас ще шафки для одягу верхнього. Також у нас по коридору йде наша вітальня. Вітальня з виходом на балкон і з гарними краєвидами. Вірніше, вітальня, кухня, студія. От у нас така кухня, такий кухонний куток, мікрохвильова, холодильник захований, вбудований в стіну. Така м'яка частина, можна переглядати телевізор, обідній стіл і вихід на балкон. З такими краєвидами. Від центральної дороги у нас 500-600 метрів. В тому напрямку у нас гірськолижний курорт Буковель. Уже наші перші підйомники і лижні траси. Є неподалеку такі готелі, як Фоміч, Стара Правда, є дитячий табір Чабан. Ми бачимо, у нас розбудовуються нові готелі. Подальше є сусідні ділянки, які вже викуплені, і також будуть будуватися готелі, котеджі, приватні будинки. От, будується дорога вже нова. З комунікації у нас електроенергія потужністю 10 кВт, є вода, власна свердловина 70 метрів. Тобто перебоїв з водою немає. Дебіт свердловини в годину 3 метри кубічних. Будинок у нас складається з 4 житлових кімнат. Зараз покажу вам детально їх. І також у нас підведений інтернет до будинку, встановлені відеокамери і пожежна сигналізація. Також у нас з опалення є твердопаливний котел на дровах і розведено по цілому будинку опалення. Так, зараз покажемо вам верхню частину будинку.
Тут є у нас дві житлові кімнати. Ось маємо першу житлову. Тут є двохспальне ліжко і одне односпальне. І також у нас є так ще одна така кімната з двома ліжками. Зараз вниз. У нас є вимурований камін, який функціонує. Можна запалити зимою, це взагалі прекрасно. Прекрасна річ для відпочинку. Ось така житлова кімната. З неї ми можемо вийти на терасу нашу літню. І також дивитися на наші прекрасні краєвиди гори. Ця кімната у нас є прохідною. З цієї кімнати ми можемо вийти в наступну. У нас є вихід на двір і є на цьому поверсі ще одна ванна кімната. Душова кабіна, унітаз, сушка для рушників. І така житлова кімната з одним ліжком. Також з виходом на терасу. Ось. Ось така велика у нас тераса. Можна встановити стільці з столом, можна відпочивати, насолоджуватись прекрасними краєвидами. Є зона барбекю. Тому, кому цікаво дана пропозиція, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» і відповімо на ваші всі запитання. Або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.